Якби я зараз все втратив, чого б я починав як знову почати і почати зробити? Треба починати з того, що актуально на зараз є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да але світ дуже швидко змінюється. Щас Оце піти десь учиться чотири роки в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися кожні там два-три роки перенавчатися взагалі на щось нове. Я почав би самого актуально на зараз, от на даний етап, це соцмережі. Це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я до речі, на цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється. Тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, будь цікавим для тої аудиторії, Кому б ти хотів залучити до себе, ти б міг би щасливо створювати якусь рекламу, або бути в якійсь партнерській програмі, рекламувати якісь продукти, як це відбувається по-телебаченню, тільки ти можеш це в себе в аккаунті просто працю і робити. Коротше шляху, як отримати перші, більш менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок, бо дивлячись, що за віконом зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше цього подобається. Отак я робив. Я так вже робив. Він раз я два-чотири рази банкротом став.